Тема заняття «По морю навколо світу». Вітаю тебе, друже! Ми з тобою вже багато говорили про море, про те, хто живе в морі та біля нього, про морські забави та відпочинок. Сьогодні я хотіла розповісти тобі, хто працює в морі на кораблі. Але для початку скажи мені, чи можливо було б рибалити, вивчати море, перевозити вантажі і пасажирів, чистити і лікувати море, подорожувати, якби не було водного транспорту? Звісно ж ні, бо ходити морем самостійно без допомоги водного транспорту просто неможливо. Морський транспорт – це один з різновидів водного транспорту. Це будь-який транспорт, який здатний пересуватись морською поверхнею. Лайнер – це судно, як правило, пасажирське, яке використовується для здійснення рейсів за заздалегідь оголошеним розкладом по певному маршруту, а також перевозить різні вантаж. Човен – це мале, безпалубне, зазвичай веслове судно, яке використовується для рибалки. Гідроцикл – це водний швидкісний персональний плавзасіб, призначений для руху шляхом ковзання по водній поверхні. Яхта – це легке, швидке, самохідне судно, яке перевозить пасажирів, має палубу та каюти. Моторний човен – маломірне судно, яке має подвісний мотор. Саме цей мотор надає йому великої швидкості. Катер – це невелике, легке пасажирське судно, переважно для недалекого плавання. А чи знаєш ти, як називаються люди, які працюють на кораблі? Морський повар, ще його називають кок. Він несе відповідальність за харчування та приготування їжі для всієї команди. Штурман – це фахівець із водіння надводних кораблів. Він відповідає та розробляє маршрути. Капітан – це найголовніша людина на судні. Вона відповідає за увесь екіпаж. Боцман – це старший по складу, який керує роботою матросів. Матрос – це людина, яка працює на судні, несе відповідальність за навколишню обстановку та тримає курс судну. Ось скільки багато людей працює на кораблі. Сподіваюсь, тобі було цікаво і ти дізнався для себе щось нове. Бувай, до нових зустрічей!